А от нафтогін «Дружба», що його Збройні сили України систематично вражають, росіяни оперативно ремонтують і продовжують гнати нафту Угорщині та Словаччині. А ті, не соромлячись, її купують. Очільник угорського МЗС Петер Сіярто ще й запевняє, що Трамп, мовляв, ніколи не закликав їх відмовитися від нафти країни-агресорки.
Більше того, він офіційно заявляє, що Будапешт і Братислава купують її не ховаючись, на відміну від іншої, як він каже, групи країн Євросоюзу. То хто ще із європейців не гребує російським газом? Анна Грішина розкаже.
Європа все ще залежна від російського газу. Торік країни ЄС закупили паливо на 18% більше, аніж у 2023-му. Серед лідерів – Італія, Чехія і Франція. Хоча Євросоюз таки намагається відмовитися від енергоносіїв з Росії. Чому ж ані політичні домовленості, ані санкції не дають бажаного результату? А тим часом Росія отримує за свій газ гроші, які пускає на війну в Україні. Більше того, вона навіть підвищила вартість енергоресурсів майже на 60% для клієнтів із ЄС. Для наочності посадовці навіть виміряли отримані Росією кошти військовою технікою.
Неприпустимо купувати газ у Росії і тим самим поповнювати військовий бюджет Путіна. З початку війни ми імпортували викопне паливо з РФ на суму, що дорівнює вартості 2400 бойових літаків F-35. Ден Йоргенсен, єврокомісар з енергетики.
А далі ще трохи цифр. Серед російських клієнтів досі є Бельгія, Чехія, Словаччина та Угорщина. Але, як не дивно, лідирує Франція. Через її порт у Дюнкерку і природне блакитне паливо, і скраплене потрапляє до сусідніх Німеччини та Бельгії. Угорщина отримує своє турецьким потоком, а також разом із Словаччиною, Чехією купує ще нафту, яка тече трубопроводом «Дружба». У середині серпня «Дружба» таки дала тріщину. Буквально. Перекачка зупинилася майже на 2 доби. Тоді і Братислава, і Будапешт підняли великий шум. Скаржилися до Єврокомісії, а Орбан навіть писав листи Трампу. У Брюсселі ж відповіли.
Нам слід пам'ятати, що одним з джерел, звідки Росія отримує велику частину ресурсів для ведення цієї війни, є нафта, газ та викопне паливо. Тому Єврокомісія запропонує дорожню карту з фактичної відмови від російського палива.
Основна ж причина, чому деякі країни ЄС досі не злазять з російської газової голки, банальна і очевидна. Це зручно. Роками «Газпром» був найбільшим постачальником енергоносіїв до Європи. Була розвинута магістральна інфраструктура, що забезпечувала необхідні обсяги, і відносно доступна вартість. А зараз є страх втратити безперебійні поставки.
Альтернативи є, і міжнародний ринок може з цим впоратися. Ми знаємо, що у США є додаткові експортні потужності. Ми повинні їх використовувати. І саме зараз час це робити та співпрацювати між США та Європейським Союзом. Кястутіс Будріс, міністр закордонних справ Литви.
Президент Сполучених Штатів наполягає, Європа має припинити купувати російські енергоносії і, навпаки, чинити більший економічний тиск на Москву. Про це він заявив лідерам країн ЄС. Однак за 3,5 роки Великої війни Європа так і не скоротила енергетичний бізнес із агресором. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.